Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні з вами я, Анастасія Іванівна, і ми разом з вами продовжуємо подорожувати країною почуттів та емоцій. Сьогодні нам разом з вами допоможуть згадати емоції, які ми вивчили раніше, та поговорити про нові почуття, справжні іскорки суперсил. Давайте їх покличемо. А щоб вони до нас завітали, треба сказати чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. І при цьому робити ось такі рухи. Я буду показувати, а ви за мною повторюйте. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Давайте з ними привітаємося. Першою до нас завітала іскорка Жуж. Привіт!
Привіт, малята! Я рада вас вітати! Чудово!
А також до нас завітав Пум. Давайте із ним привітаємось.
Привіт, малята! Радий вас вітати!
Перше почуття, яке ми повторимо, буде любов. Жуж, а ти знаєш, що таке любов? Розкажи нам, будь ласка.
Малята, любов – це почуття, яке виникає, коли ми дуже сильно цінуємо, поважаємо когось, турбуємося про нього. Любов може бути спрямована на окрему людину, а також родину, друзів, тварин, природу.
Пум, а ти знаєш, як зрозуміти, що тебе люблять? То розкажи нам також, нам дуже цікаво, так?
Люди, які тебе люблять, зазвичай піклуються про твій добробут, здоров'я та настрій, запитують про події, що сталися у твоєму житті, допомагають у вирішенні проблем та захищають.
Чудово, Пум! Дякуємо тобі за розповідь. Малята, наступним почуттям, з яким ми познайомимось, буде почуття гніву. Коли ми засмучені і на когось гніваємося, ми робимо ось таку міміку, можемо зжимати кулачки. Як опанувати свій гнів? Ви можете глибоко дихати, поклавши одну долоньку ручку собі на груди, а іншу на животик. Через ніс глибоко вдихаємо і через ротик глибоко видихаємо. Ще разочок через ніс вдихаємо і через ротик видихаємо. Таке дихання допоможе розслабитись та заспокоїтись і перестати гніватись. Таку вправу можна повторювати декілька разів. Також ти можеш звернутися до дорослого і сказати, що ти гніваєшся на щось або на когось. Дорослі допоможуть знайти причину твого гніву та впоратися з нею. Далі ми з вами поговоримо про страх, і в цьому нам з вами допоможуть іскорки.
Я вам розповім про страх. Страх виникає внаслідок усвідомлення загрози, небезпеки або потенційної шкоди. Як подолати страх? Розповім про це вам я, Іскорка Жуж. Для того, щоб подолати страх, нам разом з вами треба поділитися почуттями з тими, кому довіряєш, або батькам, родичам чи друзям. Це допоможе перестати боятися і відчути підтримку, а також розібратися, що страшно, а що ні.
Малята, а зараз ми з вами поговоримо про вдячність. Що ж це таке вдячність?
Малята, вдячність виникає, коли ми відчуваємо подяку за допомогу чи доброту від інших людей. Ця емоція може бути дуже сильною та приємною і спонукати для створення добра. Як же висловити свою вдячність? Просто від щирого серця сказати дякую, усміхнутися людині, якій хочеш подякувати, або обійняти її з її дозволу, намалювати та подарувати гарний малюнок людині, яка тобі допомогла, якій ти хочеш подякувати.
Любі малята, завершаючим на сьогодні почуттям та емоцією буде сором'язливість. А ви знаєте, що таке сором'язливість? Якщо ні, то я вам зараз розповім.
Сором'язливість виникає тоді, коли ми відчуваємо незручність, розгубленість або почуття провини через власну поведінку. Це може бути результатом незадоволення собою або страху чи неприйняття оточуючими. Як подолати сором'язливість? Поділися своїми почуттями з другом, батьками, дорослими. Вони допоможуть тобі подолати сором'язливість і набути впевненості у собі. Пригадай, що ти вмієш робити добре і чим пишаєшся. Не порівнюй себе з іншими. Кожна людина унікальна, така, як є.
На сьогодні наше заняття з вами закінчується. Ми дуже дякуємо іскоркам, що ви до нас завітали. Малята, до нових зустрічей!